І про гучні суди, які стосуються України, не тільки про Савченко, зокрема, будемо говорити із Сергієм Палієм, політологом, Олександром Палієм, політологом. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Тож, скажіть, будь ласка, от те, що відбувається зараз із Надією Савченкою, цей новий випад з боку Російської Федерації щодо заборони єдиного свідка у захисті Надії її сестри Віри, зокрема, не пускають на засідання. Що ви скажете з цього приводу? Що може означати? Звичайно, ми розглядаємо цей суд тільки з політичної точки зору, тому що по-інакшому неможливо. То що е, хоче знову ж таки Росія, на що впливати?
Вона, російське керівництво просто зрозуміло, що вони повністю програють в моральному сенсі, що ця справа абсолютно очевидна, надумана є і є така, яка ганьбить Росію, тому що вони впіймали жінку на території України, жінку, яку боронила свою країну. А Україна, зокрема, впіймала кількох уже, не тільки двох цих, а насправді їх набагато більше російських агресорів, які прийшли на територію України вбивати, а не захищати свою країну. Тому, розумієте, ця справа, вона є настільки ганебною для Росії, що вони не готові були отримати, скажімо, в Росії ще одного агітатора, тобто сестру Савченко, яка, ну, скажімо, вела, поводилась гідно і допомагала своїй сестрі в цій складній ситуації.
Угу. Угу.
Тому все це можна розглядати як моральне банкрутство Росії, яке стає очевидним абсолютно для всіх.
Угу. А от суд у Києві сьогодні ще почав розглядати, по суті, справу екс-депутата Криму Василя Ганиша, підозрюваного у державній зраді. Я нагадаю, за версією українських слідчих, Hanysh був одним із тих, хто голосував за проведення референдуму про статус Криму, і що він одинадцятого квітня минулого року голосував за ухвалення російської конституції Криму на засіданні Держради Криму. Ось, власне, чим і сприяв зазіханням на територіальну цілісність України. Як думаєте, чи цей суд дійде до свого логічного завершення і чи буде, власне кажучи, наш, так би мовити, герой, так, тим, як то кажуть, тою людиною, щоб, як то кажуть, іншим не було до снаги далі так само сприяти нетериторіальній цілісності України?
Угу. Ну, я думаю, що ця ситуація, вона корисна для України, тому що ця людина, цей колишній депутат Криму, зможе розказати, як відбувалися, ну, скажімо, механізми точні. Ми і так, ми і так їх, в принципі, знали, що депутатів зганяли кримського парламенту зі зброєю. В цьому зізнавався і сам е, Гіркін, цей російський е, нападник, окупант, який брав в тому участь і участь в анексії Криму. Тобто насильство по відношенню до кримських депутатів було. І зараз цей депутат в такої, в такій ситуації, колишній депутат Hanysh, в такій ситуації, що він має можливості розказати про це все в деталях для наших спецслужб. Я вважаю, що це дуже хороше затримання.
Угу.
От, і побільше таких затримань, і, до речі, можна буде здійснити і певний обмін навіть на Савченко та на інших українців, які затримуються, затримані зараз в Росії.
Ну, а чи реально отримувати якісь дійсно, от Hanysh, він заперечує, що він каже, що єдиний, хто не голосував. А, от...
Ну, в такій ситуації, як він, будь-хто, мабуть, би заперечував.
Угу. Ну, але як от докази можна зібрати такого от гатунку? Ну, зрозуміло. З його боку, звісно, краще було б піти на зустріч українській державі. Ну, а от також гучний суд маємо, який стосується Олександра Попова. Суд не захотів об'єднувати провадження щодо колишнього глави ка ем де а з провадженнями проти керівного складу «Беркуту» за розгін Майдану.
Угу.
Власне кажучи, цього Попов дуже не хотів, аби ці гучні справи об'єднували. Так і, як то кажуть, йому на руку. От як ви думаєте, чим може закінчитися ця гучна справа, яка вже теж дуже довгий час триває?
Ну, ця гучна справа може закінчитись тим, що Попов, як і дуже багато наших колишніх злочинців, чомусь якимсь дивом залишають територію країни. До речі, Попов під час розслідування, первинного розслідування справ на Майдані, мається на увазі побиття студентів, він же заявляв, що у всьому винен Сівкович, а Сівчук, Сівкович креатура Клюєва і так далі, і так далі. От, але всі ці люди якимсь дивом у нас потікали з країни.
Угу.
І е, не виключено, що і е, якщо будуть погано дивитися за е, колишнім главою Київської міської держадміністрації, то і він е, теж скористається цим коридором, е, яким дуже дивним чином у нас, е, так би мовити, правоохоронці е, е, роблять багато, справді, речей корисних, але в цьому контексті ми бачимо втечу ключових свідків, не тільки свідків, а й учасників злочинних дій.
Угу.
І е, пояснити це інакше, е, як тим, що, е, ну скажімо, окремі можновладці можуть бути зацікавлені е, в тому, щоб про них чогось не розповіли ці, ці діячі. Тобто, е, щодо того, щоб вони замовкли. Е, цього виключати не можна, на жаль, тому що це занадто масово. І е, президент, до речі, вніс е, ідею про те, що корупціонери не можуть е, звільнятися під заставу, е, і такий законопроект, але поки, наскільки мені відомо, він навіть не розглянутий, не те, що не ухвалений.
Угу.